Вправа тисяча двісті сорок два. Як заповнити комірки знаками плюс або мінус, щоб отримати правильну рівність? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. Бачимо сім двадцять третіх, вісім, вісімнадцять двадцять третіх, вісім двадцять третіх і десять двадцять третіх, і все це має разом дорівнювати один. Ну, пригадаємо, якщо у нас операції з дробами, де знаменник двадцять три, то одиницю ми можемо записати як двадцять три двадцять третє. А якщо так, то тоді, які ж тоді тепер треба написати знаки, щоб у нас у чисельнику всі в сумі, всі ці дії дали нам двадцять три. Ну що ж, можна тоді, дивіться, сім плюс вісімнадцять це буде двадцять п'ять, плюс вісім це буде тридцять три, а мінус десять це якраз і буде двадцять три. Тобто два плюсики і один мінус треба поставити. Ну, давайте перевіряємо, тоді пишемо сім двадцять третіх плюс вісімнадцять двадцять третіх плюс вісім двадцять третіх і мінус десять двадцять третіх. І це дорівнює. Знаменник у нас однаковий, двадцять три, то виконуємо ті самі дії з чисельником, що записані між дробами. Так, пишемо тоді сім плюс вісімнадцять плюс вісім і мінус десять. Записуємо двадцять третіх. І це дорівнює. Отже, сім плюс вісімнадцять це буде у нас двадцять п'ять, плюс вісім і мінус десять двадцять третіх. І це дорівнює. двадцять п'ять плюс вісім це буде тридцять три, мінус десять двадцять третіх. Ну і це дорівнює. тридцять три мінус десять це буде двадцять три двадцять три. А двадцять три двадцять три це одиниця. Тобто вийшло вірно. І записуємо тоді, давайте я іншим кольором напишу. Отже, тут треба написати плюс, плюс, ну а в цій комірці пишемо мінус. Є? Ну а тепер переходимо до другого завдання. Отже, бачимо чотири двадцять сьомих, є п'ять двадцять сьомих, відняти вісім двадцять сьомих, дві двадцять сьомих і одна двадцять сьома. Різниця у нас дорівнює нулю. Давайте подивимося уважно. чотири двадцять сьомих і п'ять двадцять сьомих. Ми тут не можемо поставити знак мінус. Ми ще поки що не вміємо від меншого числа віднімати більше. Тобто, очевидно, що тут спочатку треба записати знак плюс. То ми пишемо чотири двадцять сьомих плюс п'ять двадцять сьомих. Ну що ж, знаменники однакові, то в чисельнику буде дев'ять. Отже, ми маємо від п'ять, від дев'ять двадцять сьомих відняти тоді також дев'ять двадцять сьомих, щоб різниця в нас дорівнювала нулю. Бо різниця лише двох однакових чисел буде дорівнювати нулю. Тобто різниця таких дробів має дорівнювати нулю. Нам тут треба зробити дев'ять. Як зробити дев'ять? Ми маємо відняти ще раз число дев'ять двадцять сьомих. То дивіться, можна тут вісім спочатку відняти два, це буде шість. вісім додати два, це буде десять, а потім відняти один, це буде дев'ять. То ми пишемо відняти, а в дужках тоді у нас буде вісім двадцять сьомих. Так? Пишемо тоді плюс два двадцять сьомих і мінус одну двадцять сьому. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники в нас однакові, то тут ми можемо записати двадцять сім, а в чисельнику у нас буде чотири плюс п'ять мінус. Ну, а тут у нас також знаменник однаковий, то записуємо ті самі дії між чисельниками. Мінус, тоді у нас буде вісім плюс два мінус один. Пишемо двадцять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири плюс п'ять це буде дев'ять двадцять сьомих. Мінус вісім плюс два це буде десять, а мінус один це також буде дев'ять двадцять сьомих. Ну і різниця однакових дробів це дорівнює нулю. Все, у нас вийшло. Так, отже, записуємо тепер, які ж тут ставимо де плюси, де мінуси в комірки. Спочатку пишемо плюс, потім пишемо плюс, ну а потім пишемо мінус. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Я б це так записав в першому завданні, що сім двадцять третіх плюс вісімнадцять двадцять третіх мінус десять двадцять третіх, і це дорівнює одиниці. Це в першому. Ну а в другому завданні у нас чотири двадцять сьомих плюс п'ять двадцять сьомих мінус, тут у нас у дужках вісім двадцять сьомих Плюс дві двадцять сьомих і мінус одну двадцять сьому. І все це дорівнює нулю. Ну що ж, ось таке завдання на додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. На цьому вправу завершено.